Понад 60 разів за минулу добу бойовики порушили умови припинення вогню. Стріляли по нашим позиціям з артилерійських систем, мінометів, реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та стрілецької зброї. Найскладніша ситуація на Луганщині. Там бандити обстрілювали наші підрозділи поблизу ТЕЦ «Щастя» у населених пунктах Станично-Луганська, Трьохізбенка, Кримська, Вільхове. Лунали вибухи від артилерійських та мінометних снарядів поблизу Красногорівки, Миколаївки, Песок, Авдіївки. Артилерія обстріляна Донецький аеропорт. Напружена ситуація на блокпостах, опорних та спостережних пунктах поблизу Чернухіна, Вуглегірськ, Попасна та Никішина. Там терористи неодноразово відкривали вогонь по нашим підрозділам. З метою знищення вогневих точок бойовиків сили антитерористичної операції виконали 47 вогневих задач. Спроба бойовиків пошкодити один з комунікаційних об'єктів, що знаходиться на підконтрольній нам території, виявилась марною. Штурм диверсійно-розвідувальної групи противника відбито. Втрат серед українських військових в цьому бою немає. Загалом за добу в боях отримали поранення 6 українських військовослужбовців. Нині усі поранені знаходяться у лікарнях, де їм надається всебічна допомога. Вночі обстрілів наших позицій поблизу Маріуполя не відбулось. Проводяться заходи з посилення оборони цього приморського міста. В свою чергу противник веде повітряну розвідку і активно використовує безпілотні літальні апарати.